Шановні мешканці Шосткинського району, в ці дні ми святкуємо День міста Шостка, День міста Глухова від визволення від фашистських загарбників. Сьогодні триває війна і, на жаль, в повному обсязі відсвяткувати, як завжди, ми не зможемо. В нас новий враг, який карколомно, без будь-якого попередження, увірвався на територію нашої країни. І сьогодні вся держава, ЗСУ, військова адміністрація, територіальна оборона, Національна гвардія, поліція, всі волонтери докладаються для того, щоб перемогти цього ворога. Звичайно, що ми іноді приймаємо нестандартні рішення, але це повинно бути в умовах військового часу. А побажати хочеться, звичайно, щоб ми всі були сильні духом, щоб ми вірили в нашу неньку Україну, в себе вірили, вірили в перемогу, вірили в те, що ми є тією нацією, якою повинні пишатися кожного дня та для цього виховувати наше покоління, покоління дітей, яке буде і любити, і цінувати, і жити на мирній, щасливій Україні. Я впевнений, що вже в наступному році ми будемо святкувати цей день як ніколи, бо в нас буде нова перемога, у нас буде мир, ми будемо жити щасливо, заможньо, розвиватися і, звичайно, що посміхатися, і будуть радіти всі. І з святом вас, і до перемоги!